Я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Tarot, філософія, психологія, мислення, містика. Три поради дня, хотіла я сказати. Ну, власне, це можуть бути три поради тижня, три поради місяці, три поради життя, три доленосні поради. Називайте так, як вам зручно. Працюю на трьох колодах. Таро ілюмінатів, таро містична палітра, таро снів. Обирайте ваш варіант. Можете обрати всі три на різні запитання або, не знаю, ранок, обід, вечір, або понеділок, середа, субота, що мене чекає. Сподіваюся, обрали. Поїхали дивитися перший варіант. Яка порада для вас? Шість мечів вперед до нових берегів. Можете попрощатися з минулим і з тими методами, які вам допомагали виживати, бути щасливим, бути здоровим, заробляти. Ви відправляєтесь, або от ваша свідомість відправляється на пошуки кращого життя. Це може бути не те, що от все, переїхали кудись і змінили кардинально життя. Ні. Це от, знаєте, зранку встаєте і розумієте, потрібно починати нове життя. Це може бути з сьогоднішнього дня сідаю на дієту або на правильне харчування починаю займатися спортом, або буквально переїжджаю в інше місце, місто, переставляю меблі. Сьогодні просто захочеться кардинально по-іншому. Ви побачили, що все, що було до того, чомусь не працює. Ну, тобто воно працювало на певному етапі. Але знаєте, те, що вчора нам допомагало, завтра нас або сьогодні вже може вбивати. І от сьогодні до вас має прийти абсолютно чітке відчуття, що насувається зовсім інше майбутнє, зовсім інша енергія. Вона для вас ще не зрозуміла, але ви її відчуваєте. І ви хочете бути з нею в унісон. І якщо ви не будете з нею в унісон, будете навіть не те, що стояти на місце, а заживо вмирати.
Отак я це говорю. Повірте, знайдуться інструменти, знайдуться ті, хто переправить вас в це нове життя. А хто цей, хто переправляє на цьому човні? Саме життя, як би це філософськи не звучало, це про якусь таку абсолютну довіру життя. Життя завжди мудріше, завжди. Що б у нас не відбувалось, як би нам не здавалося, що це якийсь там крах і майбутнього далі немає, і я це не переживу, як же ж це опанувати, або цей страх, або ці сумніви, або цю образу. А життя, воно плине. Вода життя змиває застарілі програми, і треба просто йому довіритися. Тож сідайте у човен і вперед. Це був перший варіант. Другий варіант. Вісім кубків. Геніально. Це та людина, яка, знаєте, інколи не довіряє якомусь одному варіанту і вирішає подивитись, може, другий все-таки. І тут вас впіймали. Вісім кубків – це буквально добровільний уход. Хтось мене на каналі Максимуза підправив, так сміялась. Ви неправильно трактуєте карти, написала людина без жодного підписника в себе в акаунті. Вісім кубків – це добровільний ухід. Я би так не сказала. Це не добровільний ухід. Це часто взагалі означає смерть людську, а ми ніколи добровільно не хочемо йти. Це хіба що дуже-дуже продвинуті, просунуті, просвітлені, яких я так і не бачила в цьому житті, тільки чула про них. Ніхто не йде добровільно. Вісім кубків – це про інше. Це знову-таки, от те, що шість мечів було, що потрібно йти в нове. Тут те саме, от буквально те саме. Вісім кубків говорить, залишай те, що позаду. Ця програма більше не працює. Це вже прочитана книжка. Ну скільки можна вже книжку читати по кругу? Вже замусолені ті сторінки, вже все зрозуміло, ви знаєте, який буде сюжет, що він скаже, що вона відповість. Ви вже там знаєте всі описи природи. Все воно, можливо, рідне, прекрасне, але воно вже намуляне, нецікаво. Тобто, коли ми довго залишаємось, тупцюємось на місці, це може бути 100 разів улюблений в'язаний светр, але вже там, знаєте, міль поїла, як то кажуть.
Треба вже його залишати і рухатися далі, шукати якийсь новий, сучасний, теплий, не гірший светр. Це якщо вже так примітивно. Подивіться, яка красива картина. Ми бачимо, в принципі, шторм. Це видно по тому, як вітер розвіває волосся дівчини. Навколо чайки такі неспокійні літають. І тут келихи. Їх уносить хвиля, їх зараз віднесе. Два келихи хіба що на поверхні трішечки балансують. Ну, це якийсь такий мінімальний досвід, який можна взяти з собою в майбутнє. Але тим не менше, і тут навіть золоті рибки плавають під водою. І навіть вони не цікавлять цю дівчину. Все це вже було, це вже все знайоме. Я йду в нове, як би там не було. Можливо, там буде гірше, можливо, там буде складніше. Можливо, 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 але там буде все одно цікаво. Це щось незнайоме. І по другому варіанту практично та сама абсолютно порада, що і по першому. Тільки якщо 6 мечів, це вже все чітко, люди все залишили, вони вже сіли в човен і поїхали, то 8 кубків саме тут, вона тільки дивиться туди за горизонт. Хоча в класичних 8 кубків ми завжди бачимо карту уходу теж. Тільки якщо тут шістка мечів, вона така більше, знаєте, не те, що про сім'ю. Ну, тут я щось все-таки з собою беру. Тут я беру, можливо, улюблену справу або людину. Тут мене хтось переправляє. То 8 кубків – це якась така повна самотність в хорошому сенсі, цілісність. Я беру в нову подорож з собою себе, перш за все. І я навіть не знаю, якщо тут ще хтось переправляє, то тут я навіть не знаю, на чому я буду добиратись. Я йду пішки, я йду своїми ногами, але я йду в майбутнє. Це порада для вас, другий варіант. Точнісінько така сама, як на перший. Третій варіант. Лицар мечів. А тут я не просто йду. Ой, перепрошую, який же це лицар мечів? <laughs> Дуже вибачаюся. Польську мову, щось це. Я так глянула Ридван, думаю, Ридван, лицар. Ні. Колесниця.
Тут теж я йду в нове, несусь. Якщо там повільно, там кроком, там на човні, а тут я буквально взлітаю. Взлітаю. Колесниця – це колосальний прорив. Якщо ми читаємо триплетом, то ситуація буде така: все лишай позаду, ти зробиш цей прорив. Без варіантів. Як правило, ну тут такий сірий і рожевий, в класичних таро завжди чорний і білий кінь. Це говорять, що навіть протиріччя всі об'єдналися в сторону руху, сили темряви і світла за одне з тобою. Ти можеш ними керувати, ти можеш їх об'єднувати. Для тебе вже немає цієї дуальності. Ти вже себе вивчив, це дві сторони однієї монети, це два в одному. Тобто це сприйняття світу такий, який він є, з чорним і білим, і людину з такою, яка вона чорна, там токсичні якісь є риси і чесноти. Як мені подобається цей вислів, що ракета, яка летить вгору, летить на токсичному топливі. <laughs> Класно. Це стосується будь-якої феноменальної такої особистості. Якщо особливо читати біографічні якісь, автобіографічні або просто біографічні твори, де описується якийсь геній, чи то поет, чи композитор. А люди поруч часто, не завжди, часто страждали від токсичності, від складності характеру. Колесниця – це прорив у будь-яких справах. І знаєте, що якщо у 8 кубків є деякий такий сум, ну він такий, знаєте, він навіть не у самої тої особи, бо ми тут бачимо, дівчина собі така стоїть, стоїть, але ми бачимо, що щось лишається, 8 кубків, щось воно тоне. Ну, є якась така трішки, знаєте, ностальгія, можна було б лишитися, але треба йти. То в колесниці тут вже жодних сумнівів, жодних страждань, співчуття якогось, жаління себе, що я щось лишаю, що то. Ні, тут просто вже конкретний рух, тут вже політ. Тож, вперед.
Три варіанти феноменально. Одна порада на всіх з різними відтінками. Вперед, до нового, до нових берегів, до нових завоювань, до нових висот, до нових складностей, до нових викликів життєвих, до нового пізнання, до нової мрії, до нового кохання. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо було цікаво і ви досі не підписані, або йшли отак повз і побачили, вас це зацікавило. Треба підписатись на цей канал, треба, я вважаю, і поділитися цим відео з друзями, з подругами, можливо, хтось у вас в якомусь складному становищі, не в гарному почутті гумору. Підніміть трішечки дух, дайте якусь надію чогось нового. А я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.